Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Захисти тих, хто захищає нас. Бороніть небеса тих, хто боронить рідну землю. Зміцни волю тих, хто захищає нас від неволі. Збережи тих, хто береже Україну. Це наші військові, нацгвардійці, прикордонники, наша територіальна оборона, розвідка, ці та всі інші наші воїни світла. Допомагай тим, хто їм допомагає. Це волонтери і всі небайдужі люди з України та усього світу. Дай сили всім, хто віддає всі сили. Хай кожен, хто шукає, завжди знайде. Хай кожен, хто в дорозі, завжди її подолає. І хай кожен, хто для порятунку України робить все можливе, ніколи не втрачає віру в те, що все можливо. Бережи життя тих, хто рятує життя іншим. Це всі наші медики, наші пожежні, рятувальники, сапери. Хай перемога життя буде символом не тільки цього свята. Хай життя виграє битву у смерті кожного дня.